Добрий день, мої любі третьокласники! Урок української мови, частина 1.1, урок 11.12. Тема нашого уроку – поезія, вірші Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Розгляньте, будь ласка, портрет генія. Розкажіть, що вам відомо про цю людину? Пригадайте. Дякую. Пропоную переглянути відеофрагмент. Увага на екран!
Ось в такій хаті в селі Моринцях 200 років тому народився Тарас Шевченко. Тепер тут заповідник, де кожен охочий може пройти стежками малого Тараса і при тому ще дізнатись про побут селян 19 століття. До заповідника в Моринцях належать дві хати. Одна – сім'ї Шевченків, друга – дідуся Якима Бойка. Колись він брав землю в пана Енгельгарда для сінокосу, що й стало причиною знайомства батьків Кобзаря. З майбутнім чоловіком Катерина познайомилась на жнивах та відпрацьовувала за землю. Саме ця стежка з'єднує подвір'я Шевченків та Бойків. Нею, звісно, й чеберяв Тарасик до свого дідуся Якима. На обійсті Бойка вулик хлів. Як пам'ятний знак люди встановили камінь, думаючи, що саме тут колись стояла хата Шевченків. Та після проведення розкопок 1987-го науковці встановили таки правдиве місце розташування, отам, де й тепер стоїть мазанка. Коли Тарасу виповнилося 2 роки, у село приїхав з Сибіру власник житла. Через це сім'я вирушає назад до Кирилівки, де селиться в хаті Тетеруків, а вже звідси надходять перші свідомі спогади Шевченка. Це за цим садом проходила вулиця, де жила Оксанка Коваленко, перше захоплення хлопця. Сад Шевченків і понині розкішний. Чого тільки тут немає. Саджанці Григорій привозив, коли з чумаками повертався додому. І саме звідси він вирушав шукати славнозвісні стовпи, що підпирають небо. Речі, які справді належали Шевченкам, зберігаються у музеї в Кирилівці. І лава, і стіл, за якими збиралась родина.
Оригінальний рушник, в якому виходила заміж старша Тарасова сестра Катерина.
Окрім експонатів епохи Шевченка, є тут і сучасні, присвячені самому Кобзарю. Особливим є вишитий портрет, на якому погляд Шевченка нагадує Мону Лізу да Вінчі, адже з якої сторони не дивись, він наче заглядає у саму душу.
Так, ось коротко історія життя Тараса Шевченка. Прочитаємо текст у завданні 16. Читаємо пошепки разом з диктором.
Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці Київської губернії, нині Звенигородський район Черкаської області.
Коли Тарасику минуло 2 роки, родина Шевченків переїхала до села Кирилівка, у якому він і провів дитинство. Мав багато талантів, чудово співав, любив малювати, відчував слово. Захоплено слухав розповіді свого дідуся про минулі часи, вирушав у мандри, щоб дізнатися, що там за горизонтом. Сьогодні кожен знає, що Тарас Шевченко – світоч української культури, кобзар, твори якого надихають інших митців і надають наснаги народу.
Підкресліть, будь ласка, які таланти мав Тарас Шевченко у цьому тексті. Перевірте, Тарас Шевченко мав багато талантів. Чудово співав, любив малювати і відчував слово, тобто вмів складати вірші. А ще він любив слухати свого дідуся про минуле народу і мандрувати, щоб дізнатися, що там за горизонтом. Виконаємо вправу фотоапарат. Налаштуйте свої оченята, покліпайте ними вгору, вниз, вгору, вниз. А тепер розгорніть і швидко прочитайте речення з екрану. Вірш – короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. Повторіть, будь ласка. Вірш – короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. Візьміть ручку в руки і в завданні 17 запишіть це речення, пам'ятаючи, що перше слово завжди з великої літери. Перевірте. Вірш – короткий поетичний твір, кома, поділений на рядки, кома, що римуються. В кінці ставиться крапка. Чому мова йде зараз про вірш? Тому що Тарас Шевченко відчував слово, як сказано було в тексті, тобто він писав вірші. А перегляньте, будь ласка, наступне завдання 17, перша зірочка, який із віршів Тараса Шевченка. Мова єднання, два кольори, садок вишневий коло хати. Звичайно, садок вишневий коло хати. Повчимося читати повільно і швидко. Вправа сорока, черепаха. Спочатку повільно. Ант, ант, ант. Тарасу допоміг талант. Оду, оду, оду стати генієм народу. А тепер швидко. Ант, ант, ант. Тарасу допоміг талант. Оду, оду, оду стати генієм народу. Пробуйте ще швидше самостійно.
Чудово! Перегортаємо сторіночку. Сьогодні, читаючи його вірш, ми звернемо увагу на нові слова у тлумачному словничку. Спочатку відео пояснення. Завдання 20. Треті півні. Так говорять про час світанку. Тобто завершується ніч, розпочинається день. Світає. Треті півні. Сич, хижий, нічний птах бурого кольору, родини совині. І ще одне слово у нашому зошиті – гомоніти. Тихо, приглушено розмовляти. Запам'ятали. Потренуємося читати швидко і повільно, літати на повітряних кульках. Спочатку повільно. Треті півні, не гомонів, сичі, завива горами. Треті півні не гомонів, сичі, завива горами. А тепер набрали повітря і якомога швидко прочитали. Треті півні не гомонів, сичі, завива горами. Молодці. Слова ведмежатка. Підійма, виринав, перекликались, раз у раз, скрипів. Трохи швидше. Підіймав, виринав, перекликались, раз у раз, скрипів. А тепер дуже швидко. Підіймав, виринав, перекликались, раз у раз, скрипів. А тепер спробуйте на одному подисі прочитати слова двох стовпчиків. Набирайте якомога більше повітря, намагайтеся не дихати. Треті півні не гомонів, сичі, завивав горами, підіймав, виринав, перекликались, раз у раз, скрипів. Видихнули. Читаємо рядочок вірша, вправляючи помилки. Вправа 21. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Виправте помилки самостійно. Перевіряйте. Дніпр з великої – це власна назва. Не широкий, а широкий. Перевірне слово широко. Високий, тому що високо перевірне слово. Прочитайте три прикметники з іменниками.
Дніпр який? Широкий. Вітер який? Сердитий. Верби які? Високі. Познайомимося з уривком твору Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Читаємо разом з диктором.
Тарас Григорович Шевченко, Кобзар. Причинна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
І так, виконайте вправу для покращення зору. Оченятка вгору, вниз, вгору, вниз, ліворуч, праворуч, заплющили очі. Повернемося знову до уривка вірша. Погляньте, будь ласка, яку картину намалював художник до змісту нашого вірша. Чому саме таку? Тому що в нашому вірші Дніпр неспокійний. Як описано його під час бурі? Запитання перше. Дніпр реве та стогне. А чому же Дніпр ревти та стогнати? Ці ознаки притаманні людині, тварині, так? Тобто явища природи, вірніше, річка отримала саме характерні для людини ознаки. Дніпр не є спокійний. Вітер дмухає, дерева нахиляє і хвилі підіймає не просто, а розміром із гори. Зверніть увагу на друге запитання. Із чим порівнюється місяць на небі? І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі. Місяць порівнюється з човнем, який то виринає, то потопає. А чому так? Тому що небом сунуть важкі темні хмари. Вони місяць то закривають, то він з'являється знову. А коли відбувається описане явище? Описане явище відбувається вночі. Ще треті півні не співали. Сичі в гаю перекликались.
Ось такий бурхливий Дніпро був у вірші Тараса Шевченка. А прочитаємо твір іншого письменника Миколи Гоголя, яким тут зображено Дніпро. Читаємо разом з диктором.
Чудовий Дніпро в тиху погоду, коли плавно він мчить повні води свої, ані ворухнеться, ані прогримить. Здається, неначе увесь вилитий він зі скла, неначе блакитний дзеркальний шлях плине і в'ється по зеленому світу. Любо тоді жаркому сонцю глянути з височини й опустити промені в холод скляних вод і прибережним лісам яскраво відбитися у водах. Дерева разом з польовими квітами припали до вод, дивляться в них і не надивляться. Усередину ж Дніпра вони не сміють глянути. Ніхто, крім сонця й блакитного неба, не дивиться в нього. Мало який птах долетить до середини Дніпра. Немає рівної йому ріки у світі. За Миколою Гоголем.
Ось такий Дніпро чудовий у тиху погоду. В порівнянні із бурею, яка була у Тараса Шевченка. Який він, цей Дніпро? Здається, він весь вилитий зі скла. Сонечко відбивається з височини. Дерева припали до води, дивляться на себе і не можуть надивитися. І погляньте, який він великий, тому що мало який птах долетить до середини Дніпра. Пропоную переглянути наступний відеофрагмент. Ось який Дніпро. У тиху погоду. І наступне відео.
Реве та стогне Широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Як бачимо, який може бути Дніпро за зміни іншої погоди. А тепер попрацюємо з вами за таблицею. Порівняйте опис Дніпра, заповнивши пропуски в таблиці. Зображення: Тарас Шевченка «Дніпро під час бурі», Микола Гоголь «Дніпро в тиху погоду». І так, стан річки. У Тараса Шевченка реве та стогне. У Миколи Гоголя ані ворухнеться, ані прогримить. Плин води в річці. У Тараса Шевченка горами хвилі підійма. У Миколи Гоголя плавно мчить повні води. Дерева край берега. У Тараса Шевченка додолу верби гне високі. У Миколи Гоголя дерева припали до води. Яка ж ширина річки? У Тараса Шевченка Дніпро широкий, а у Миколи Гоголя також широкий, тому що мало який птах долетить до середини Дніпра. Підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами знайомилися з поезією Тараса Шевченка, працювали над його віршем «Реве та стогне Дніпер широкий». Дякую за увагу! Ви молодці!